Усім привіт! Як бачите, не встигла я привітати і себе, і вас із прем'єрою мого YouTube каналу, як у мене ось вже для вас позаплановий випуск. І я хочу попередити вас, що завтра очікуються сильні магнітні бурі. Завтра, другого вересня. Магнітні бурі – це е, тимчасове збурення магнітного поля Землі. Як це відбувається? На сонці е, спалахи, вони викидають у космос заряджені частинки, вони торкаються ось магнітного поля Землі, яке, власне, починає коливатися, резонувати і впливати на наш і психоемоційний стан, і на серцево-судинні недуги. Ну і також ось я піддивляюся, можуть бути головний біль, мігрені, дратівливість, агресивність, апатія, ну взагалі таке погіршення загального е, стану. І тому ще кажуть, ну хто найбільш вразливий до цього? Люди, очевидно, з метеозалежністю, літні люди, вагітні жінки і люди з хронічними захворюваннями. Обмежте, будь ласка, споживання кави, алкоголю, будьте спокійними, фізичну активність можна, таку не сильно, але невеликі навантаження можливі. І ще раз нагадую, що магнітна буря – це тимчасове збурення магнітного поля Землі. Будьте уважними, обережними, завтра очікуються сильні магнітні бурі.